Ви просили, я зробила мегабюджетний, але при цьому нереально смачний пляцок з назвою «НІЦ». Цей рецепт дуже давній і був записаний у секретних зошитах не однієї галицької господині. Пляцок був окрасою наших святкових столів двадцять п'ять-тридцять років тому, коли потрібно було максимально економити. А сама назва пляцка впевнено нам говорить, що його можна приготувати практично з нічого. Одне яйце, ложка жиру та трохи сметани – ось і усі найголовніші витрати. Тож до роботи. Для тіста у сотейнику доведіть до кипіння двісті мілілітрів молока. До теплого, але не гарячого молока докладіть одну чайну ложку, це п'ять грамів, харчового амонію і ретельно перемішайте. Харчовий амоній в цих коржах краще не замінювати ні розпушувачем, ні содою, бо така заміна завжди веде до зміни структури коржів, і вони по-інакшому будуть вбирати у себе вологий крем. У миску просійте чотириста вісімдесят грамів пшеничного борошна. Докладіть тридцять грамів смальцю, це така повнезна столова ложка, і швидко розітріть руками до крихти. Якщо немає смальцю, можна замінити його вершковим маслом. У чашу для збивання викладіть одне куряче яйце. Досипте сто п'ятдесят грамів цукру і нехай замість вас трішки попрацює техніка. Збивайте не надто довго, приблизно дві хвилини, поки маса трохи не посвітліє. Не припиняючи збивання, поступово влийте тепле молоко з амонієм. Перемішуйте усе разом ще приблизно одну хвилину. Розгорніть борошняну крихту, сформувавши посередині ямку. Далі вилийте в ямку яєчно-молочну суміш. Ложкою починайте замішувати тісто. Наприкінці домісіть його руками. Тісто має вийти дуже ніжним і навіть липкуватим. Ні в якому разі не підмішуйте зайве борошно, щоб коржі після випікання не стали надто твердими. Нам потрібно спекти чотири паляниці, тому за традицією спочатку зважимо усе тісто. Його вага вийшла вісімсот вісімдесят вісім грамів. Логічно, що вага одного шматка буде двісті двадцять два грами. Отже, сформуйте із кожного шматка кулю, викладіть на припорошену борошном тарілку, накрийте харчовою плівкою і помістіть у холодильник на одну годину. За цей час тісто стане тугішим. Випікати ми будемо у формі розміром вісімнадцять на двадцять вісім сантиметрів. Розкачайте тісто на пергаменті чи долонею розтягніть у застеленій формі. Ви побачите, що шар тіста буде дуже тонесеньким. Щедро наколіть пласт виделкою для того, щоб він рівномірно піднімався. Усе, в духовку його!
Випікайте на середньому рівні духовки в режимі верх-низ без конвекції за температури сто вісімдесят градусів Цельсія приблизно десять-дванадцять хвилин до готовності. Але завжди орієнтуйтеся на особливості своєї духовки. Готовий корж зверху має мати легенький золотавий колір і середню твердість під натиском пальців. Не потрібно допікати ці коржі до твердості. Аналогічно спечіть ще три такі ж коржі. Як бачите, коржі абсолютно бюджетні і готуються зовсім простенько. Далі ви побачите, як із них зробити мегасоковитий та смачний пляцок. Отже, нам потрібно натерти почищені кисло-солодкі, не надто соковиті яблука. Вага натертих яблук один кілограм. Докладіть до них двісті грамів цукру та двісті п'ятдесят грамів сметани. У мене сметана жирністю двадцять один відсоток. І далі на плиту усе. Перемішайте вміст каструлі до однорідності, доведіть до кипіння та проваріть, помішуючи дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Цей час досить умовний, адже яблука у всіх різної твердості та соковитості. Але прослідкуйте, щоб виконались дві умови. По-перше, яблучна стружка має стати провареною і м'якенькою. А по-друге, на дні не має залишитися вологи, її потрібно випарувати. Тепер для гарнішого смаку докладіть пів чайної ложки кориці, розтертої з чайною ложкою цукру. А для гарнішого кольору сто грамів густого варення чи джему із гарним кольором. Я додала джем із чорної смородини. Ви можете не докладати ці додатки, але з ними пляцок стане цікавішим і на смак, і на колір крему. Тепер ще один цікавий нюанс. Коли у вас триває період екстреної економії, то коржі можна змащувати уже ось такою гарячою яблучною масою. Пляцок в такому варіанті приготування теж вийде достатньо смачним. А для більш святкового варіанту ми на свята для такого пляцка готували крем з додаванням вершкового масла. Для цього у чашу для збивання викладіть двісті п'ятдесят грамів м'якого вершкового масла. У мене сьогодні домашнє вершкове масло, і подивіться, яке воно жовтеньке. Відправляємо масло збиватись. Збивайте не менше шести-семи хвилин на високих обертах міксера, поки масло не стане світлим та пишним. Тим часом повернемося до нашої звареної маси. Зазвичай при приготуванні масляного крему радять, щоб заварена маса мала ту ж температуру, що і збите масло, тобто кімнатну. Тут у нас дещо інший випадок. Масла всього двісті п'ятдесят грамів, а яблучної маси десь приблизно один кілограм і триста грамів. Така мала кількість масла не зможе рівномірно увібрати у себе таку величезну кількість соковитих яблук і точно розшарується. Тому охолодіть яблука не до кімнатної температури, а до злегка теплої, приблизно до сорока градусів Цельсія. Має бути чуть-чуть тепло рукам.
І ось таку теплу масу починайте порціями по столовій ложці докладати у масло, перемішуючи усе на найнижчих обертах міксера. Завдяки тому, що яблука теплі, вершкове масло злегка тане і рівномірним тонким шаром оточує усю яблучну стружку, не розшаровуючись. А ще ви подивіться, наскільки багато цього крему виходить і який він мега соковитий. Розділіть крем на три умовно рівні частини. У форму з високими бортиками, в якій випікали коржі, викладіть один корж. На нього одну третину крему і гарненько розрівняйте. На крем викладіть другий корж і долоною злегка притисніть його до крему. На нього другу третину крему і теж гарненько розрівняйте. Далі третій корж і знову крем. Накрийте крем четвертим, останнім коржем, таким чином, щоб зверху опинився рівний низ коржа. Далі приготуємо економну шоколадну глазур, саме за тим рецептом, як її готували тридцять років тому. Отже, у сотейник помістіть сто грамів цукру. Досипте двадцять грамів какао і ретельно розітріть усе ложкою, щоб позбутись можливих грудочок какао. Завдяки цукру це можна зробити дуже легко. Докладіть сорок грамів вершкового масла і дев'яносто грамів сметани. У ті часи брали жирну домашню сметану, тому і тут оберіть сметану найвищої жирності для того, щоб глазур потім не липнула. Отже, відправляємо усе на плиту. Помішуючи на середньому вогні, доведіть усе до кипіння, а потім після закипання проваріть рівно три хвилини. Як бачите, навіть кипляча маса виходить достатньо густою. Гарячу глазур відразу вилийте на верхній корж і тут же розрівняйте. Глазур лягає на корж м'яко та гарно, нічого не стікає і не витікає. Накрийте форму з пляцком харчовою плівкою та не забудьте помістити у холодильник на дванадцять годин для того, щоб коржі гарно просочилися кремом. А також щедрою рукою поставити мені вподобайку і написати гарний коментар, як і я щедро ділюся з вами своїми знаннями та уміннями. А ось і наш красень. Я додатково посипала глазур невеликою кількістю крихт із печива. Вага пляцка два кілограми і майже п'ятсот грамів, висота шість сантиметрів. Ну що, вам, як і мені, цікаво, що ж у нас вийшло там всередині? Пляцок чудово нарізається на величезну кількість акуратних шматочків для подачі. Шматочки чудово тримають форму, не кришаться і не розвалюються. Смак пляцка збалансований з легкою кислинкою. А найголовніше, цей пляцок справді економний. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.